На гарячу лінію сто два звернулася стурбована мешканка Шостки. Вона повідомила, що її чоловіку нанесли ножове поранення. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група та бригада швидкої медичної допомоги.
Як було попередньо встановлено зі слів жінки, в двері квартири того ж вечора хтось подзвонив. Чоловік пішов відчинити та побачив на порозі сусіда, який після декількох слів наніс потерпілому ножове поранення в область живота та зник з місця події.
Чоловіка було невідкладно госпіталізовано до центральної районної лікарні, а правоохоронці розпочали проведення оперативно-розшукових заходів по встановленню місцезнаходження нападника. Поліцейські оперативно розшукали та затримали зловмисника, яким виявився шістдесятидвохрічний раніше судимий чоловік.
Його затримали в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили зловмиснику про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною першої статті сто двадцять один «Умисне тяжке тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України. Досудове слідство триває.